Бож, ну як я раніше без цього жила? Це не реклама, це хвастовство. Я реально не уявляю, як я без цього обходилася. Це моя нова сушилка. Отакі полички з нержавіючки. Їх тут десять штучок, зараз не всі поставлені. Отам вентиляція відбувається. Тут горішки у мене поки що сохнуть. А саме головне, а саме головне, у мене тепер є такі силіконові коврики для пастіли. Боже, це чудо! Я ж мучилась весь час із пергаментом. О, поміщається в розмір малесенький бортичок. Налила тонесенько, висушила. Із силікошечки гарно знімається потім пастіла. Боже, Боже, щастя є. Його не може не бути.